Друзі, привіт! Пропонуємо вам зарядний пристрій 2 в одному. Це складна мобільна бездротова настільна лампа з 21 світлодіодом та павербанк потужністю 6000 мА з двома портами USB. Павербанк універсальний, він сумісний з усіма смартфонами Apple, Windows та Android, планшетами, камерами, геймпадами та іншими пристроями з живленням від USB, компактний дизайн, водонепроникний, ударостійкий та пиленепроникний корпус, ідеальний варіант для подорожей та активного відпочинку, літій-полімерний тип акумулятору преміум класу, у комплекті мікро-USB кабель, час зарядки близько 6-7 годин, розроблено та виготовлено для Європи, у лоті 8 одиниць білого кольору. Замовляйте цей дивопристрій у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!